Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні у нас буде традиційний розклад на наступний місяць. По традиційно, знов-таки, по 5 подій важливих для Росії і для України. Будемо дивитися традиційно з України. Чому по 5? Тому що, як показала практика, краще додати дві події, тому що дуже швидко відіграються розклади. Ну, хто дивиться регулярно, той знає всю цю історію. Тому краще 5, ніж 3. Зараз трошки налаштуюсь. Отже, серпень для України. Серпень 2024. Для України важливі події. Перша важлива подія. Що нам з вами необхідно знати? Саме от в такому плані я задаю питання. Що необхідно знати? Да, стосовно, скажіть мені, момента з підозрюваним по вбивству Фаріон, чогось від вас дуже багато питань, хоча я ще в розкладі про Фаріон сказала, що знайдуть цапа від Бувайла. Той хлопець, він там взагалі не при чому. Я продивлялась окремо його для себе. Він дурень, дурним виходить, ну нульовий, він там ніяк не цей. Та і це було в розкладі. Чому мені передивлятися те, що я сказала ще до того, як його піймали? Ну, навіщо? Тупо. Зачем? Я не розумію. Тож, перша важлива подія для України. А серпень. Вподобайки не забудьте, будь ласка. <laughs> Супер. Просто супер. Виглядає так, ніби знову можуть когось прибрати. От як я тоді попереджала, що приберуть жінку, тут не вийшло ось спочатку в картах, хто це чоловік або жінка, не вийшло. Я лише бачу, що ця людина майстер своєї справи. Ця людина знаходиться в обмеженнях. Ну, це можна широко сказати, в обмеженнях. Яких обмеженнях? В неї можуть бути обмеження по здоров'ю, або вона може знаходитися в певному обмеженому становищі. Ну, наприклад, на фронті можна сказати, що це обмежене становище. Але ми з вами бачимо, що для цієї людини Є тут страшний суд і є десятка мечів. А, ну слухайте, чого я не можу сказати? Можу, це ієрофант на дні колоди. На дні колоди ієрофант. Правда, ієрофантом може виступати і жінка. Але ця людина, вона в першу чергу виглядає не просто як лідер статусний, а духовний лідер. Наставник, вчитель для когось. Люди беруть з таких людей приклад. От щось таке. І от різкий момент трансформації життя для цієї людини, це також може... А чому це важливо? Тому що, ну дивіться, можливо, не одразу, але через прибирання цієї людини потягнеться чи то ниточка, чи то історія до когось далі. Тут буде дуже розгорнута тема правосуддя, покарання, виявлення, хто це зробив і так далі. І ця вся історія дуже сильно потягнеться до інших осіб. Ну, це буде такий собі нормальний скандал. Розумієте? Тому це має значення. Має значення. Тут просто карта світ падає, я навіть не знаю, в якому ні, вдома. Я просто, типу, ну знаєте, світ, може десь у світі, питаю? Ні, кажуть, вдома, в Україні це відбувається. Але ця людина могла приїхати до нас. Це все потягне великі розборки. І, ну, розборки як? Ви ж знаєте, що таке там переділ влади, сфер впливу. Ця історія, вона сколихне певне болото, і це буде багато всього, багато подій, котрі стартують через цю загибель, скажімо так. Але по картам це, ну, це прибирання людини. Отак от. Розумієте? Це ієрофант. Причому цей ієрофант пов'язаний зі світом. Або він виїздив за межі, або ця людина взагалі, ну, має, наприклад, національність не українську. Подивимось. Ну, наприклад, чи він провів більшу частину часу зараз, останнім часом, за кордоном, а потім повернувся. Ну, коротше, подивимось, як воно програється, але це важливо, тому що воно почне вскривати якісь внутрішні моменти, не дуже добрі, не дуже нормальні, які в нас присутні, переділ влади і так далі. Щось мафіозне, може навіть так сказати. Давайте далі. Наступна подія, що необхідно знати на серпень для України.
Дивіться, якщо в минулому місяці в мене було попадання, можливість попадання в оточення, і воно, в принципі, програлося, да, і відход від позицій, на жаль, в цьому місяці я також бачу, що залишення позицій. І це залишення позицій, на жаль, можливо також або через оточення, через напівоточення, і я поясню чому. Я тут однозначно бачу, що на полі бою, да, де відбувається бій, на наших територіях, група чекає на допомогу, вона чекає на надходження ресурсу, а ресурс не надходить. Він стопориться десь у дорозі і туди наносять на їх місце перебування удар за ударом, атака за атакою. Причому багато підступних атак. Тому я думаю, що це, можливо, як тоді виглядає так оточення. Зараз я рух, мах. Ну, окей, давайте залишимо оточення чи так далі. Це моє припущення згідно того, що я бачу по хитрості. Але те, що прийдеться відступати через те, що своєчасно не надійшли ресурси, це, на жаль, факт, тому що якщо в нас вони не надійшли, то у ворога вони приїздять і в великій кількості ці ресурси. І своєчасно. На жаль, буде відступ черговий із дуже великою можливістю втрат, тому що удари будуть наноситись, тому що ворог буде знати, що там нема, скажімо так, чим, як захиститись, і, ну, ви зрозуміли. Ворог цим скористується. Це чергова така ситуація. Там, типу, позиції, де тримають наші в очікуванні цього надходження ресурсу, а ресурс не приходить. Що ще необхідно знати на серпень?
Це про обстріл, 100% обстріл буде вестись по... Це очевидно, але по військових об'єктах і знов-таки по цивільних особах, багато поранених, бачу і загиблих. Цивільні – це момент залякування, але основний момент – це ресурсний момент. Ресурси ці здають, інформацію про це здають. Наразі зараз обираються цілі, ну, карта вибору. Зараз я на цей ресурс докину. Обмежена військова ділянка, колесо фортуни. Декілька напрямів. А хоч що це, як це мені? Урожай, зібраний врожай від світу. Зібраний врожай від світу. Вони хочуть знищити те, що є от зібраним врожаєм від світу, те, що ми отримали у світі, щоб цей ресурс знову пішов у мінус. Це аеродроми, це самольоти, літаки. Не тільки, але так. Не тільки, але так. Це захисні елементи, а також люди навчені користуватися цими захисними елементами, навчені працювати з ними. Буде наведення, але одразу хочу підкреслити, знову будуть удари по цивільним цілям, і це не буде випадковістю або ще щось, якась історія. Ні, це буде абсолютно продуманий, абсолютно виважений удар від рососії по цивільному об'єкту, просто по людях. Таке буде продовжуватись, це внутрішній терор, це створення внутрішнього неспокою. Але, окрім іншого, під ударом будуть знаходитись місця розташування привезених від світу ресурсів, врожай зібраний від світу, а також людей, навчених користуватися цим ресурсом. І, на жаль, вже відомо багато інформації, тому що діють зрадники. Вони ще обирають, вибачте за такий момент, але, ну, знаєте, де ціль пожирніша. Карта вибору. Багато інформації зливається. Далі. Що ще важливо знати? До чого необхідно готуватися, що важливо знати серпень для України? Та що ж таке?
По лікарнях. Знову окремий момент, причому, бачите, окремо виділена позиція лікарні. Лікарні конкретні будуть наноситись удари по лікарням, особливо там, де обслуговуються військові. Блін, ну треш якийсь, слухайте. Просто знову таки, десятка мечів. Десятка мечів для четвірки мечів, для карти вимушеної зупинки. Хворі, що відновлюються, от люди, що знаходяться на місці. Це лікарні, це заклади такого роду. Десь буде ППО відпрацьовувати, я це бачу по картах, але, ну, коротше, дуже велика небезпека. Або, можливо, ну, місця відновлення, наприклад, але знову таки військових. Військові, це підкреслена тема. І останнє. Серпень 2024. Для України. Що необхідно знати? Я бачу тут широкий внутрішній конфлікт, який розповзається від людей, котрі приймають закони або приймають рішення. Можливо, це Кабмін, можливо, це Верховна Рада. Всередині повна незлагода, нездатність приймати рішення. І через це багато моментів, що випливає в пресу. Чим це небезпечно? Це небезпечно в першу чергу для нестабільного становища всередині. Особливо спори ведуться десь на високих моментах стосовно нашої активізації. Чи зараз вона потрібна, чи все-таки не треба. Я хто поняв, то поняв, про що я казала це ще в минулому місяці. І цей конфлікт, він дестабілізує обстановку всередині.
Він руйнівний, як на думку карт. Але спорять вони за нашу активізацію чи не активізацію на полі бою в певних місцях. Я не вважаю за доцільне казати конкретніше. Я це казала в минулому місяці, да, про те, що починає буде готування до певної ситуації. Це викликає багато конфліктів. Ці конфлікти вириваються назовні. Ці конфлікти, що вирвалися назовні, вони знову ж таки створюють не просто дестабілізацію, тут мається на увазі реальні якісь розборки між собою. Ну, я не думаю, що прям до... Але, ну, по факту. Коротше, в цьому місяці буде трясти як з боку прильотів. Я не скажу, що їх буде там кожен день по 100 ракет. Ні, але це будуть, ну, як в минулому, знаєте, декілька, але в точку. І крім того, дуже багато буде новосних таких провокацій, вкидів і так далі. І все це через недолугість, нездатність всередині знайти компроміси, адекватно вирішити ситуацію можновладцям між собою без винесення це в простір. Я попереджаю. Тож наступний місяць, новини, ну, коротше, діліть нам на декілька моментів все, що стосується якихось владних конфліктів. Це таке. Знаєте, у нас війна, а людям потрібно повирішувати справи між собою, доказати, в кого хрен більше. Дивимось Рососію на серпень 2024. Що необхідно знати? Перша подія. Про це ніде не будуть говорити, але кулуарно обговорюється знову, я б додала, обговорюється тема тимчасового припинення конфлікту. Але поки що взагалі так, на рівні двох чашок чаю і одної цигарки, знаєте. Розмовляють з тим, хто має багато ресурсу, не знаю, можливо, це Китай. Мова йде про ресурс, знову ж таки, про силу, в прямому сенсі сили, так, а саме про її трохи нестачу, про те, що необхідно її скомпенсувати, стабілізувати, на це потрібен час, тому треба якось щось вирішувати. Коротше, це внутрішні кулуарні розмови Росії з іншою країною стосовно схилення нас до тимчасового Замороження конфлікту, тому що в даному випадку це скоріш замороження. Такі розмови вже були, вони знову ж таки таємні. В даному випадку вони йдуть через нестачу ресурсу, не зовсім те, що його нема, а через те, що його треба накопичувати, компілювати. А на це не вистачає часу. Отак от. Друга подія. Друга подія. Це перекликається з тим, що я вже сказала. Вони кинуть людей, котрих вони спеціально підготували, в наступ. Жертви їм не важливі, в даному випадку їм важливе лише досягнення мети. Але це підготовлені люди, це не зовсім м'ясо, я б сказала. Чому? Тому що, ну ось, вони готувалися, і точніше їх готували, людей, котрих будуть вкидати в бій. Може, через це ми вимушені будемо відступити, тому що ну, дуже тяжко. Можливо, це сторона Покровська або Часіка. Коротше, вони вкидають, ну, блін, вісімка монет, це спеціалісти, це ну, досвідчені люди, люди, котрі готували, і ось він, зібраний врожай через цих людей. Але що я кажу, що кількість жертв їм не важлива, абсолютно. Їм потрібен рух, і вони рух цей, шанс на рух вони отримують. На жаль, воно пересікається з нашим розкладом. Просто різниця в тому, що це не цей, скажіть мені, не школярики, скажімо так, військові, а це більш-менш професійно навчені люди. Третя подія. Серпень. Тут мова про те, що навпаки, їм придеться обирати частку фронту, ділянку фронту, де вони звернуть свою активність для того, щоб перекинути на інший бік. Туди вони вже перекидали, така історія вже була, десь зараз їм дуже тяжко, і для того, щоб устаканити ситуацію, вони будуть забирати людей з іншого напряму.
До речі, ми цим скористаємось, тим, що там заберуть людей з іншого напряму, але вони вкинуть їх знову ж таки, а куди? Ну, схід це? То... Вони готують це скоріш тема, ні, не схід, а схід вони кинуть, скоріш за все, професійних, от цих, яких я згадувала. А десь вони заберуть, я так розумію, чи з Запоріжжя, чи з Херсонщини людей для того, щоб їх зібрати на кордоні Харківщини і Сумщини. Про Сумщину я вже попереджала. І ось отам вони будуть збирати цей врожай. Вони збирати будуть там людей. Це зараз буде все відбуватися для того, щоб, ну, в першу чергу, це залякування, а по-друге, це вже і руйнування всього. Ну, коротше, щоб вони йшли вперед. А ми скористаємося моментом, що вони зберуть, скоріше за все, це Херсонський напрям, тому що на Запоріжжі там виглядало так, що вони знову ж таки ще й конкретно Запорізький напрям, я дивилася ж три напрями атаки. Забирати звідти немає сенсу, значить, навіщо виділяти ці три напрями? Наступна подія для Росії на серпень. Це все внутрішні конфлікти знову розгортаються біля їх, ну, імператора в Кремлі. Знову внутрішні конфлікти стосовно багатоемоціональні конфлікти. Я не можу сказати, щоб це кудись поки що вийшло в якесь рішення, але про це все одно не кажуть. Про що ці конфлікти? Про гроші, про ресурс, котрі витрачаються не туди, куди потрібно. Ієрофант, людина, котра одна із головних там, каже, що недоцільно все це витрачається, що цей ресурс можна було б направити в інший напрям. Інші ж кажуть, що для нас головне війна, це конфлікти. В них не можуть, в них приберуть якусь людину саме через ці конфлікти. І вже не перший раз, от знову, вже не перший раз там будуть прибирати. Тут, можливо, навіть дві особи, хтось, хто близький до військового керівництва, кого приберуть через оці конфлікти.
Але поки що воно недостатньо розгойдане. Воно поки що, бачите, виливається все на другорядних героїв, скажімо так. Але всередині також будуть прибиратися люди. Це люди, котрі, знаєте, належать одній чи іншій стороні конфлікту в Кремлі. Таким чином вони будуть намагатися впливати один на одного, залякувати один одного. Така історія. І останнє. Що важливо знати? Буде велике пошкодження ресурсу. Буде дуже велике пошкодження ресурсу через прильоти в Рососійки. От, великий масштаб пошкоджень. Це як ресурсна частина сама по собі, те, що зберігається, те, що виробляється, так і щось пов'язане з шляхами, сполученнями. Тому що колісниця – це шляхи і сполучення. Про це будуть казати в новинах. Ми це не прогавимо. Разом з ресурсом, я просто продивлялася тему ресурсу, тут ми знищимо в них також людину, котра відповідальна чи то не за збереження, за виготовлення цього ресурсу, знаєте, ну, щоб потім його перенаправити, наприклад, на фронт. Така історія. І це знову ж таки буде в новинах. Оце клас. Нарешті. Ресурс, шляхи сполучення і конкретно ще й людина, котра відповідає за виготовлення, відчитується за цей ресурс. Постраждає в цьому. Хоч щось. Хоч щось. Вибачте. Просто інколи так розкладаєш, ну, ви ж зі мною все слухали. Я не люблю придумувати, не люблю прикрашати ситуацію. Завжди даю, яка вона є. Просто дуже тяжко йдуть якось ці місяці, не знаходите. Отака історія. На цьому все. Залишайте, будь ласка, ваші питання на наступні розклади в коментарях. Я їх читаю, я серед них обираю, що продивлятися далі. Що ще? Не забудьте підписатися, якщо було цікаво. Не забудьте поставити вподобайку. Можете підтримати мене на картки в описі, а також ви можете підтримати мене, ставши спонсором каналу на Ютубі. У спонсорів дуже багато файних плюшок. А так от. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Україна перемогла. Па-па!